Вправа п'ятсот вісімдесят вісім. Відомо, що b більше за А, але менше за С. Чи можуть одночасно справджуватися нерівності модуль А більше за модуль С і модуль Б менше за модуль С? Ну що ж, е, чи може бути? Так, звичайно. Ну, давайте наведемо приклад. Запишемо тоді е, так. І наведемо приклад. Наприклад, запишемо А дорівнює мінус два, Б дорівнює нулю, а С дорівнює одиниці. Ну що ж, перевіряємо, чи це так. Отже, записуємо А менше Б і менше С. Ну що ж, перевіряємо. Мінус два дійсно менше за нуль, а нуль у нас менше одиниці. Це так. Далі модуль А більше за модуль С. То модуль А у нас модуль мінус два, чи буде більший за модуль одиниці? Модуль мінус два – це два, а два у нас більше одиниці. Так? Ну і останнє, модуль Б менше, ніж С. Пишемо модуль Б менше модуль С. То це буде модуль Б у нас нуль, модуль нуля, чи менше модуль С у нас одиниці. Так? Тому що модуль нуля нуль, нуль менше одиниці. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, чи можуть одночасно справджуватися нерівності? Записуємо так. Так. І записуємо, наприклад, запишемо, що А дорівнює мінус два, Б дорівнює нуль і С дорівнює одиниці. Є?